Це, ви знаєте, перший який фонд, який існує в Луцьку, скільки надав допомоги, це дійсно це благодійний фонд Ігоря Палиці. І для вас, для мешканців сьогодні закупили 5 новеньких холодильників для наших мешканців, для вас особисто. Всі ці подарунки будуть розподілені по кімнатах, і, можливо, десь якісь поставляться на вестибюлях і так далі. Ми їх планували купити за бюджетні кошти, але в зв'язку з тим, що фінансування зараз досить тяжке, ну, немає нічого дивного, то у нас вийшло ось таким чином. Ігор Палиця, ви знаєте, народний депутат України, проплатив нам ці холодильники. Ну, будемо на другий рік просити особисто Ігоря Палицю, там у нас теж ще один така душова неважненька. А так би ми вже вискочили, взагалі були б гарні, аж куди. Будемо просити?
Наша співпраця вже триває не перший рік, і я думаю, що, власне, найперше я хочу подякувати головному лікарю, керівникові, який опікується своїми мешканцями. От, і, власне, те, що Ігор Петрович надає цю допомогу, це у відповідь на ті звернення, які приходять від адміністрації, і ми знаємо про ті проблеми, які потрібно вирішувати спільно і разом.
Миколайчика.
Так, це вам на Миколая, бо от в четвер буде Миколая, то хай вам і ці подарунки тішать вас.
Ми, до речі, чекали, чесно кажучи, самого народного депутата Ігоря ну, бачите,
Ну, так складається, ви бачите, які непрості події зараз в Києві, в державі, і
ми його особисто чекали, ми хотіли б йому, ну, дяку, не знаю, як виразити, дійсно, що це.
Ну, я думаю, він не десь уже в січні буде, бо так раз в місяць намагається приїхати, але тут ці події внесли такі корективи і треба бути у Києві. То я хочу вам побажати, от, щоб, ну, ця техніка побутова хай трохи полегшить ваше життя, хай кожний день буде у вас в радості, в здоров'ї, хай Бог дає вам сили, хай адміністрація вами і надалі добре опікується, щоб вам було комфортно, затишно, спокійно, мирно. От, побажати вам добра і радості, хай ті свята, які прийдуть от незабаром, от вже від Миколая і далі, хай додадуть вам ще сили і побажати, щоб через рік ми знову зустрілися і в здоров'ї, і при розумі, при пам'яті гарній, і десь знову би могли посвяткувати чимось добрим і подякувати за те, що нам Бог дав сили прожити ще один рік.
Я, звичайно, дуже щасливий, що все-таки це для вас все робиться. Це дійсно, що ви не забуті, що ви є Ви є, скажімо так, державні люди. А за вас хто має переживати? Як не народний депутат, то директор, ну, більше немає кого. <laughs> Дуже вам вдячні, дуже вам вдячні ще раз. Від свого щирого серця дуже вдячний фонду за його надану допомогу. До речі, там не тільки, ще два слова нам скаже наш староста. Будь ласка.
Шановна Ірина Мирославівна, дякуємо вам за те, що ваш фонд допомагає нам, що ви так як співвласник цього фонду і опікуєтесь організаціями, також і нашим геріатричним пансіонатом. Це дуже приємно. Може, ви то в загальному знаєте, що виділено кошти для нашої церковки. От. Вчора ми одержали ту чашу, і вона знаходиться в церковці.
Дійсно, як сказав наш староста Євген Петрович, допомогли нашому храмі і подарували цей набір євхаристичний. Всі ми християни і знаємо, що без цих сосудів не відбувається служба Божа. А в нас і в пости відбувається літургія, на якій всі охочі причащаються пречистого тіла і крові Спасителя, сповідаються. І нехай, звичайно, Господь допомагає і вам, і Ігорю Петровичу в дальшому служінні нашій державі.